Ми ж должны засняти.
Що, я не
Та я запитаю. Ти вже?
Так.
Началось?
Вже давно.
Понеслось?
Да.
Я вас вітаю новим юним е, чемпіоном України в класі, ой, в класі в породі німецької вівчарки. Ми сьогодні, ну не ми, Коля, закрив Айріс юного чемпіона України. Довольний?
довольний.
Ра- В селі буде одна, у вас одна буде юний чемпіон України зараз.
Е, <laughs> У нас більше її нема.
Ну, скажіть, красота, да?
Ну, гарно. Варто їхати на виставки, дивитися заради цікавості, навіть тим, хто не має собак, їдьте, дивіться, хто любить собак. А так тут сказати.
Я на що подивлюсь, голова тільки болить.
Так.
Вас попустила, моя таблеточка хоть бы ку. З цієї комари. Комара, скажіть, зверь, да? Айріс хорошо себе вела, як всегда. Що Арлетка тоді хорошо себе вела, що сьогодні Айріс себе хорошо веде.
Ти мене не цап.
Це ж, ні, вона вас не троне, вона хоче з'їсти Аріс. Вона, вона побачила, що Айріс тут до мами підійшла, собак багато, мама одна, поняли, у, у Комари психи, у Колі юний чемпіон України. Я довольна, я лично довольна. Я за тим і їхала. Можна, короче, сьогодні вже валить домой, були б білети. Ну, завтра, Коля, якщо ми завтра візьмемо опять Джей Цац з Айріс, прийдеться їхати десь далі.
Подумаю.
Я вам говорю, я поняли, у мене воно заряджен колектив на этот. Ну вже без неї треба їхати. Мені теж неї що кататися. Я її сижу во Львові, хоп, схватила п- на по виставкам і обратно, і домой. Передала вам обратно собаку, вже юного гранда закриємо, якщо що. Ну, коротше, я довольна. І ви довольні, да?
Так.
Після того, як Коля купив мене собаку, в нього життя повністю змінилась, повністю змінилась. На свою голову, да?
Так, на мою голову.
Ні, це драйв, це кайф, кайф, класна виставка, скажіть. І є в конкуренції собаки, це кайф. Подивіться на других собак. Знаєте, що мене привлікає? Виключай. Знаєш,